Radio UA Chicago.
Нашим пріоритетом. Отож, закінчилась 390-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Збройні сили України знищили 700 терористів Російської Федерації. Загарбники завдали 6 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснили 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей, повідомляють у Генштабі. По сьогоднішній день епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Російські окупанти продовжують вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби наші хлопці, наші герої відбили 69 атак противника на цих зазначених мною раніше напрямках. І відразу, користуючись нагодою, маю запитання до нашого військового експерта Владислава. Якщо можеш, будь ласка, оцінити, власне, зараз ситуацію, тому що не тільки Бахмут є гарячою точкою на фронті, але й інші раніше мною сказані напрямки. Подейкують, що, власне, саме Авдіївка буде другим Бахмутом. Наскільки це є вірогідно з твоєї сторони?
Ну, на даний момент, так, ну, я також вважаю, що Бахмут найбільш така, ну, гаряча точка, але оцінити якось вірогідність, де буде наступний удар, це не дуже правильно, не дуже корисно, і ми це точно не зможемо оцінити. Бо ми, як цивільні, не маємо точної інформації щодо того, де там знаходяться вогневі засоби противника, як в нього налаштована логістика саме там і так далі. Тому <clears throat> в цілому дивитися на тактичний рівень, де що знаходиться, ну, можливо, це корисно лише для тих, хто особисто там знаходиться, або в тих районах, де гіпотетично будуть проводитись такі якісь, ну, підвищеної складності бойові дії. Тобто це корисно тим, хто там живе, корисно для того, щоб задуматися, а можливо, на даний момент розумніше буде покинути ту територію і повернутися, коли там буде більш спокійно. Не більше того, тому якось казати там про Авдіївку, якось казати про інші напрямки, про Херсонщину, про ще про щось. Фактично все, що треба знати, це те, що там армія працює. Ми в фазі гарячої війни, тобто це не гаряча точка Бахмут, а всі інші точки не гарячі. Ми у фазі гарячої війни з найбільшою країною у світі. І робити якісь прогнози, якісь ставки, а що буде далі, а чи ми вже виграємо, а чи ми вже програємо, це недоцільно, це шкідливо. Щоб зрозуміти чому, ну от уявіть, да, якщо я зараз скажу, що все класно, ми виграємо, ми там наступаємо, все шикарно, то це ж не має бути привід скласти руки і перестати працювати. Ну, фактично.
Але це може до цього призвести. Тобто деякі люди на хвилі того, що у нас тотальна десь якась перемога в Інстаграмі, вони починають менше зусиль докладати заради цієї перемоги. А оце вже шкідливо. Ще раз нагадую, ми воюємо з найбільшою країною у світі. Це зовсім не смішно, це дуже критична ситуація взагалі. І ця критична ситуація може бути переламана в будь-який момент. І не можна опускати руки ні у випадку, якщо десь на тактичному полі, тобто якесь там пів села, там четверть вулиці десь було захоплено якимись вагнерами, ну все, ми програємо. Це не так. Це не так. Це не має бути привід до того, щоб складати руки, якщо десь на тактичному рівні ми програємо якусь певну територію, і не має бути якоїсь причини там скласти руки, бо о, все, класно, ми виграли, ми відбили якесь там село Рогокопитівка якогось там району, ну все, ми ж виграємо, то навіщо далі допомагати? Тобто в будь-якому випадку треба думати лише про те, як підвищити особисто свою ефективність, або продовжити свою ефективність, або як її не втратити. Тому питання щодо якихось перших районів, якихось певних районів, там Бахмут, Авдіївка, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок. В мене не так багато друзів живих залишилося, але ті, хто зараз ще живі, і ті, хто зараз ще працює, вони розкинуті по всім, фактично, по всій лінії фронту, і вони всі там працюють. Тому я однаково переживаю за будь-який напрямок. І ну, зі свого досвіду скажу, що ну, я знаходився в найбільш гарячій точці цієї війни, як, ну, якщо ж це можна так сказати, я думаю, можна, про Маріуполь, про Азовсталь, то <clears throat> я вижив і там, і багато хто вижив там, і навіть в мене є два знайомих, ну, двоє друзів, які залишилися цілі і не поранені, навіть в найбільш гарячій точці цієї війни в цілому. Тому це лотерея, це рука долі. Все, що ми можемо, це працювати далі. І те саме роблять і військові. Тому будь-які думки, будь-які прогнози, будь-яка інформація, яка може якось теоретично зашкодити не особисто тобі, не особисто території, а яка може зашкодити твоїй роботі, твоїй ефективності в твоїй роботі, то це шкідлива інформація, і думати про це недоцільно.
Власне, про те, що в Авдіївці може повторитись британський сценарій, нам повідомляють у британській розвідці. Тому інформація, напевно, не з повітря, а обґрунтована на деяких фактах. Але чи дійсно це є так, я думаю, ти правий і не варто гадати, варто виконувати свою роботу. Але стосовно Бахмута маю ще одне запитання. Зараз дуже багато йде розмов в ЗМІ про те, що відбувається так звана кульмінація подій у Бахмуті, що нібито одна сторона починає домінувати, чи це ми, чи росіяни. Оціни, будь ласка, шанси того, що ми можемо піти в контрнаступ саме на Бахмутському напрямку.
Я не можу сказати, що в мене немає інформації, яка б дозволила мені робити прогнози щодо нашого контрнаступу саме в Бахмуті. Але, ну, що я можу сказати, я знаю настрій хлопців, які там знаходяться.
Вони хочуть. Вони всі хочуть. Вони хочуть контрнаступу саме там, вони хочуть добити саме там. І що ми знаємо, це, ну, фактично, <clears throat> це те, що в Бахмуті у противника, знову ж таки, завдяки системам HIMARS, завдяки системам, там, іншим системам вогневим, у противника саме на тому напрямку значно пошкоджена логістика з важкої техніки, важкого озброєння. І через це, саме через це, це те, що ви можете перевірити і самі це зрозуміти. Противник там на зараз не вдається до штурмів з масовим використанням важкої техніки, важкого озброєння. Тобто там противник використовує найчастіше це піхоту, легку піхоту для штурмів і втрачає дуже багато цієї піхоти. Так, наші хлопці також гинуть, але, як я вже сказав, що там не використовується значна кількість бронетехніки. Чому? Тому що там у противника дуже сильно пошкоджена логістика, і противнику там недоцільно використовувати і недоцільно довозити цю важку техніку. Це в його випадку, в випадку противника, це завжди пов'язане з величезними втратами цієї бронетехніки. Тому, дивлячись на Бахмут, дивлячись на Соледар, я не можу так сказати, де противник знову буде витрачати цю свою техніку. Знаю, що хлопці під Бахмутом хочуть цього всього, і знаю, що в будь-якому випадку там, можливо, буде доречно зробити цей контрнаступ, виходячи з того, що там в противника проблеми з логістикою.
Друзі, маємо телефонний дзвінок в студії. Доброго вечора, ви у прямому етері, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви на хвилі. Ставте ваше запитання. Проблеми маємо з телефонним дзвінком. Якщо можете, будь ласка, перенаберіть нас ще раз. Номер, за яким ви можете з нами зв'язатися, 773-800-2860. Якщо не вдається додзвонитися, напишіть свій коментар на Ютубі або Фейсбук, ми його прочитаємо. Отож, я думаю, продовжимо наш потік новин, ситуації на фронті, і потім вернемося до Бахмута, і ти зрозумієш, чому. Так. Доброго вечора. Ви у прямому ефірі.
Вечора, дорогі ведучі. Я хотіла трохи не погодитись з вашим експертом.
Ого.
Коли він сказав, що це все лотерея, хто залишився в живих. Може, в перших боях це дійсно лотерея, але потім це дуже багато що залежить від вашого досвіду, від вашої смілості, від вашої розсудливості, від багато чого. Дійсно, там трохи є і лотерея, тому що якщо прямо в вас влучила куля, то ви нічого не можете зробити. Але коли куди бігти, де, в яку траншею, коли стріляти, коли змінити місце схованки. Це все залежить від вас, від вашого, як ви думаєте і як ви керуєте ситуацією. І тому ті, хто залишились в живих, вже герої є. Дякую.
Дякуємо вам за такий телефонний дзвінок і коментар. Владислав, якщо можеш, дай свій відгук також.
Так, дійсно, я поясню, що я мав на увазі. Я вважаю, що мене просто трохи неправильно зрозуміли. Я маю на увазі, що ставити на собі хрест не можна в будь-якому випадку, бо ніхто з нас, ні ви, ні я, ми ніколи не знаємо всієї ситуації. В мене було безліч випадків в моїй службі і впродовж цієї гарячої фази війни, коли мені особисто здавалося, що це кінець. Я втомився вже від таких думок в той час. Але маю безліч прикладів, коли хлопці, маючи надефективну підготовку, гинули, бо така була рука долі, настав їх час. Маю випадки, коли хлопці мали загинути і не загинули. Тому так, дійсно, ви праві. Звісно, потрібно готуватися. Я постійно, якщо мені задають такі питання, відповідаю, що наша основна мета і основна ціль, і основне, що ми маємо робити, це стосується абсолютно всіх, і військових, і цивільних зараз в Україні, всіх. Першочергово це треба намагатися не дати росіянам себе вбити, не допомагати їм себе вбивати. Тому дійсно правильно. Так, треба, звісно, вивчати тактичну ситуацію, треба знати стратегічно всю ситуацію, треба, але це треба в першу чергу військовим. Не завжди, я не знаю, там, може вище командування знати точно, що знаходиться там на сусідній вулиці від певного взводу на певній вулиці Бахмуту. Їх задача – це дивитися на це все стратегічно. Тому це вже не до мене питання стосовно, чи варто оборона тієї точки на карті, яка колись називалась Бахмут, чи це не варто, це все вирішує, ну, вище командування. Просто я кажу, що якщо там є певні солдати, тому не треба ставити на них хрест, якщо в них надскладна ситуація. Приклад того – це Маріуполь. Ми зламали там фактично всю військову математику. Якщо дивитися на цей час, час, допоки там була оборона, цей час був використаний для того, щоб не перетворити як мінімум Запоріжжя в те, що зараз відбувається з Бахмутом. Тобто, якщо в Бахмуті зараз йдуть бої, якщо на це є наказ вищого командування, значить це варте того. Це не релігіозні погляди, це погляди сугубо, ну от, це висновок, це мій особистий висновок і висновок, я думаю, всіх, хто може аналізувати ситуацію. Поясню чому.
Наскільки довіра, вибач, що перебуває до рішення ставки головнокомандуючого?
В моєму випадку абсолютно, бо я в перші дні, ну, ми казали зараз про британську розвідку, там, американську розвідку, вони давали нам 4 доби. 4 доби. Зараз більше року пройшло, як ми воюємо з найбільшою країною у світі. Я особисто думав, що це десь буде 2 тижні. Тому, коли я думаю там, або дозволяю собі думати про те, що можливо, головнокомандувач може допускати якісь помилки, я дивлюся на в цілому всю ситуацію стратегічну і тактичну. Тобто більше року ми воюємо з найбільшою країною у світі. Без якихось поблажок з їх боку. Вони працюють на повну. Подивіться на всю номенклатуру озброєнь. Вони використовують все, що в них є. І більше року ми воюємо. І я дивлюся на в цілому карту, що за останні, там, умовно кажучи, там, тиждень, місяць, півроку, як змінюється карта. І в цілому, якщо врахувати всі нюанси, знову ж таки, головний нюанс: ми воюємо з найбільшою країною у світі, з однією з найбільших армій світу. І в цьому випадку мені навіть не зовсім віриться, що це зараз відбувається, що ми маємо таку потужну оборону, що ми задаємо контрнаступів. Це дуже круто. Тому в моєму випадку довіра абсолютно.
Я думаю, якщо в твоєму випадку довіра, то і в нашому має бути тим більше довіра, тому що ти більш обізнаний в цій справі. А ми продовжимо. Є ще також новини про наш півострів, і там відбуваються досить, досить цікаві речі.
Колишній радник Офісу президента звернув увагу на нетипову поведінку Путіна під час візиту до Криму. Путін вже подумки попрощався із своєю імперською перлиною, тимчасово окупованим Кримом. Він знає, що ЗСУ в рамках контрнаступу планує завдати по півострову масований вогневий вплив. Про це повідомив колишній радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським опозиціонером Марком Фейгіним. Екс-радник Офісу президента звернув увагу на те, що під час свого приїзду на півострів Путін був вельми мовчазним та не давав обіцянок забезпечити кримчан прісною водою, захист, міць російської армії. За словами Арестовича, армія Росії активно зміцнює свою оборону та риє окопи на півострові, а це також свідчить: побудуємо цей ланцюжок. Крим – це перлина в короні Путіна. І ось хірургічним пінцетом у Путіна цю перлину виймають, а він навіть не намагається чинити опір, зазначає екс-радник Офісу президента. Арестович прогнозує, що Україна разом із Заходом доб'ється виходу ЗСУ до адмінкордону Криму, і тоді по півострову почнеться вогневий дощ. Більше того, Путін прекрасно усвідомлює цю перспективу.
Багато хто вважає, Владислав, до тебе питання, багато хто вважає і неодноразово наше військове керівництво заявляло, що з Криму окупація почалася, з Криму деокупація і почнеться також. Наскільки технічно це важко втілити в реальність? Чи йде підготовка до цього сценарію?
Ви розумієте, навіть якби я знав, навіть якщо я знаю про підготовку якихось таких сценаріїв, то я б це, звісно, не сказав би в жодному випадку.
Ти би не сказав.
Але тут можна подивитися на прикладі деокупації частини Херсонської області. Згадайте, як це було круто. І згадайте, що було для цього зроблено. Ми не завалювали м'ясом позиції росіян для того, щоб відбити цю територію. Їм просто обрізали логістику. Обрізали настільки, що навіть привезти поїсти на ті всі захоплені території, що в них логістика не дозволяла навіть підвозити їжу, там, воду на всі захоплені позиції. Тому в них фактично не було шансів. Вони просто взяли і відійшли. Тому подивіться тепер на карту. Кримський півострів. На даний момент в них є два ланцюги, якими вони можуть <clears throat> робити цю логістику. По-перше, це на даний момент в них все ще є сухопутний коридор через Мелітополь, через Бердянськ, через Маріуполь. По-друге, в них є цей штучний Кримський міст. От. Сухопутний коридор на даний момент дозволяє їм робити логістику фактично в будь-яких масштабах. Вони можуть величезні колони зараз туди відправляти з будь-чим, з будь-яким забезпеченням, будь-який вантаж, будь-яке забезпечення.
Вантажем, то.
Кримський міст – це дуже, дуже обмежена така. Це, я не знаю, це для, якщо дивитися зі сторони військового, то це як дуже чорновий варіант, і я не впевнений, що якщо почне прилітати туди вже в Крим по їх військовим частинам, по їх військовим об'єктам в достатній кількості для того, щоб мені це подобалося, я не впевнений, що Кримського мосту буде достатньо, щоб вчасно відвозити їх поранених по цьому мосту. Я вже не кажу про забезпечення їжею, боєприпасами або ще чимось. Тому я впевнений, що так як ми країна, в якій менше населення, ніж у росіян, і Україна не використовує тактику гарматного м'яса. Тому в першу чергу ми будемо робити для них погані умови для забезпечення своєї армії на цих територіях. Вони мають піти звідси вже тому, що їм буде незручно, невигідно і небезпечно просто підвозити собі туди якесь забезпечення. Тому Крим особисто для мене не здається якоюсь такою надскладною територією для звільнення. Гіпотетично. Звісно, це будуть величезні жертви. Звісно, це багато достойних хлопців загине під час всієї цієї війни. Але в цілому, дивлячись на логістику і на можливості відрізання цієї логістики, я впевнений, що працюється саме в цьому напрямі.
Дякую за вичерпну відповідь стосовно Криму. Також є інформація про одного з катівників, який, на щастя, загинув. Вадим, якщо можеш трішки більше розказати.
Ліквідовано організатора катівень на Херсонщині Сергія Москаленка. Про це повідомляє ГУР. Зрадник проживав в окупованій Новій Каховці та був власником місцевої охоронної фірми. Добровільно співпрацював з росіянами та отримав посаду так званого начальника СІЗО, де над полоненими українцями вчиняв нелюдські тортури.
Також інша новина. Пригожину примарився наступ ЗСУ на Белгород. Він просить керівництво Росії готуватися. Засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив про нібито наступ ЗСУ на російський Белгород вже у квітні цього року. І тут знову ж таки мусимо звернутися до нашого військового експерта. Якщо не півострів, то як розуміти цей вкид про Белгород? Навіщо нам взагалі Белгород і що там такого стратегічного, цікавого для нас є?
Ну, я не думаю, що нам щось стратегічно цікаво в Білгороді, але, знову ж таки, я не берусь мати якісь певні прогнози стосовно рішення нашого ну, вищого командування. Але в цілому скажу так, мені подобається ця істерика з боку росіян. Мені подобається замовчування з їх боку втрат. Мені подобається, що вони будь-яку, <laughs> як це скажемо, бавовну, так?
Угу.
Ну, будь-які вибухи, очевидно, військового походження, вони називають хлопками, вони це називають переход самольота на сверхзвук і ще таке інше. І в цих умовах вони продовжують будувати ну, оборонну лінію в стилі якоїсь Першої світової, таку напівбутафорську, ну просто якусь, як наче макети оборони, як наче це робиться не для самої оборони, а для якихось там позакласних занять з військової справи. І чим це мені подобається? Тим, що в них люди з часом більше і більше розуміють, що те, що їм каже їх найкращий в світі телевізор, і те, що відбувається насправді, має дуже, дуже велику різницю. Тому Пригожин просто працює на цю саму дисбаланс цієї інформації і фактичної ситуації. Тому те, що він каже, дуже часто допомагає нам. Я не буду вже вкидувати і казати, що саме мені подобається в його словах, бо, по першу чергу, я не хочу вчити противника воювати, тому я не буду якось там дуже доцільно, там, ну, дуже точно оцінювати, що вони роблять. Але в цілому мені подобається, що він то каже. Нам чужого не треба, але хай каже.
А хай каже, на цій позитивній ноті, друзі, ми підемо з вами на невеличку рекламну паузу. Нагадаю, що військовим експертом сьогодні у нас виступав Владислав Жайворонок, позивний Вікіпедія, це захисник Азовсталі, військовий полку Азов. Дякуємо тобі за службу і дякуємо за те, що висловив свої думки в нас в прямому етері.
Radio UA Chicago.